Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас от з таким цікавим елементом для ірландського мережева. Побачила я в інтернеті отакий елемент, тільки він був звичайне кільце, обв'язане стовпчиками і рачим шагом. І потім нав'язана така, я не знаю, як це назвати, обв'яз, <laughs> що це таке, в общем, нав'язана такі е, імітація медальйона. Мені сподобалось воно, я зв'язала. Але коли зв'язала, помітила отаку нехорошу тенденцію, що він нібито вивертається. Якщо його вставити в кардиган, він буде так іноді вивертатися, і це не дуже добре. І я вирішила його трошки вдосконалити. Тепер він у мене не вивертається. Як я це зробила, зараз я вам покажу. Е, смисл цього елемента тут на повітряних петлях, оце арочка з повітряних петель, нав'язуються стовпчики без накиду, з накидом, з двома накидами. Ну, в общем, таке йде на збільшення, щоб він виглядав таким гарним, гарною такою арочкою. І ось я вирішила вам показати, що я придумала, щоб воно у мене не виверталось. У мене воно не вивертається. Ну, воно ще не випране і має такий не дуже презентабельний вигляд. Але коли я його випру, він буде гарніший. Отже, починаємо. Намотую на палець сім витків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язую один стовпчик без накиду, тобто закріпляю ці нитки, щоб вони у мене не розвалились, коли я зніму з пальця, і обв'язую шістнадцять стовпчиків без накиду. В'яжу шістнадцять стовпчиків без накиду по колу. Один, два і так далі пров'яжу шістнадцять стовпчиків по колу.
Пров'язала я шістнадцять стовпчик, стовпчиків, з'єднувальний стовпчик під першу петлю. І тепер я буду пров'язувати пишні стовпчики. Я не буду набирати петлі додаткові підйому, я витягую довгу петлю, один, два з накидом. І пров'язую разом цей пишний стовпчик. І тепер через одну петлю закріпляюсь по колу. Пров'язала. Знов витягую довгу петлю, один, два, пров'язую, знов через одну петлю закріпляюсь по колу. І так я пров'яжу вісім таких стовпчиків. Він, вони у мене замість рачого шагу, і я думаю, виглядають вони гарніше, ніж рачий шаг. Завершила я пров'язувати стовпчики пишні, під'єдналась в основання першого стовпчика з'єднувальною петлею і набираю вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Набрала. І тепер через два стовпчики пров'язую напівстовпчик з накидом. Пров'язала. Далі продовжую в'язати вісім петель. один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Через два стовпчики приєдную звичайним з'єднувальним стовпчиком чи петлею з'єднувальною. Приєдналась. Нитка роз'єднається. Так, знов вісім петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Через два Стовпчика приєднуюсь теж напівстовпчиком таким чином. І пров'яжу ще вісім петель і приєднаюсь потім сюди з'єднувальною петлею і повернусь до вас. Пров'язала я арочки по вісім петель, пров'язую з'єднувальний стовпчик під цю арку, пров'язую два стовпчики без накиду, далі два напівстовпчики з накидом, один, верніше не два, а три. Три напівстовпчики з накидом, два стовпчики з накидом, один, другий і третій стовпчик, вершину напівстовпчика з накидом, який я пров'язувала, прикріпляючи до самого медальйона арочку, пров'язую стовпчик з накидом, три повітряні петлі, один, два, три, і пров'язую сюди у вершину піко. З'єднувальна петля. Далі йду два стовпчики з накидом, один, тобто віддзеркалюю те, що я в'язала з цієї сторони. Два, вірніше другий стовпчик, далі три напівстовпчики без накиду, один, два, три. Два стовпчики без накиду, один, другий, і з'єднувальна петля верхушку. І з цієї сторони пров'язую також, як пров'язала тільки що.
І останнє, що я роблю, приєдную з'єднувальною петлею до в'язання. Тобто закінчую коло. Все. Ось таким чином воно виглядатиме у мене. Я тепер спокійна, що воно не вивертатиметься, хоча це теж гарно виглядало, але ви бачите, що воно не тримається. На цьому буду завершувати. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви дивились, може, вже і в'язали. Пишіть коментарі, подобається вам чи не подобається те, що я роблю. На цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!